І так, друзі, ми в цеху ПравДивоМед, де зараз, незважаючи на число, на друге вересня, кипить робота. До речі, сьогодні друге вересня, і сьогодні дітки пішли в школу. Всі, хто має маленьких діток і хто є викладачами, принагідно вітаємо зі святом і всім е, гарного навчального року, щоб давалася наука і не треба було бігати в укриття. Так, отож, як ви бачите, зараз наскладено дуже багато корпусів, обмаль місця, тим не менше якось мусимо поміщатися. Отут вже стоїть лісовий мед відібраний. Це остання партія, оце остання партія гречаного меду, який відкачується. І сьогодні, власне, покажемо всі процеси, як вони е, відбуваються. Ось, почнемо з того, як ми зціджуємо мед. Так, беремо відеречка. Зараз шалений час, ми реально трошки не все встигаємо. Працюємо шість днів на тиждень, зранку до вечора, вже всі потомлені. Ось, таким чином, добу постоявши мед, він відстоюється, зверху збирається і вже наливається чистенький мед. Отак відсовується відерко і набирається наступне. За той час накривається попереднє. І відсовуємо відерко. В цьому році як перша качка гречки, так і друга є супер-супер темна, вона не відрізняється, і все завдяки тій просторовій ізоляції, яка була до інших медоносів, тобто в окрузі була одна гречка і цукровий буряк. Так. Давайте заміряємо ще рефрактометром вологість, яка є в даному меді. Вологість меду виходить орієнтовно сімнадцять і два до сімнадцяти з половиною. На нашу думку, так дуже зручно набирати мед. Мед не потрібно фільтрувати, і ми просто відкриваємо і набираємо в баночку.
Так, і так акуратненько, щоб не замащувати зовсім баночку, підставляємо. Відповідно, не треба ні обтирати, нічого не потрібно робити. Баночка залишається чистенькою. І переставляємо собі на підвищення для того, щоб нам було зручно е, закривати кришечками і клеїти етикетки. На рівні росту стоячи, дуже зручно тоді закривати баночки і клеїти на них етикетки. І є такі роздруковані етикеточки, які ми клеїмо наверх баночки, щоб не писати на кришечці. Так, постійно в цеху зараз працює осушувач повітря. Вологість не піднімається вище п'ятдесяти відсотків. За ніч вона опускається десь в межах сорок один сорок два, на день піднімається до сорока дев'яти сорока семи. Відкачані корпуси наразі складаємо отут і кожного дня ввечері після завершення роботи або вже зранку наступного дня завантажуємо їх в машину і вивозимо на пасіку для осушення. Ще в наступному відео покажемо, як ми зберігаємо рамочки десь до середини вересня. Медочок, як ви бачите, складається, ну, так як ми і казали, бачите, п'ять відер поскладено, ніякі відра не прогинаються, нормально стоять. І також постійно медочок вивозиться, оскільки дуже обмежений простір в цеху.
Давай. Це фарбою.
Слідкувати тепер за медогонкою не потрібно. Мед весь зціджується в ванну і при піднятті датчика до певного рівня спрацьовує автоматичне перекачування насосом. Ось просимулюємо зараз, оскільки показуємо насос.
І насос автоматично починає викачувати мед. Друзі, на нашому каналі ми е, добровільно е, ділимося тими знаннями, які маємо, і тією організацією, яку ми досягнули до того часу. Я розумію, що в когось краще, в когось гірше, комусь подобається, комусь не подобається. Це справа абсолютно добровільна – дивитися наш канал чи не дивитися. Без сумніву, що на цьому каналі ми рекламуємо свої праці і рекламуємо те, що робимо, і нам дуже приємно, якщо ви, довіряючи нам, замовляєте в нас якийсь мед. Точно так само е, свої відео ми показуємо нашим клієнтам, які в нас купляють у Львові чи будь-де по Україні. Ось, тому, звичайно, що відео мають на меті також просувати нас і наш продукт. В цьому немає таємниці, і єдине, що ми з свого боку можемо гарантувати, показуючи свою працю, що в нас все чесно, в нас правдиво, ми не обробляємо свої бджоли в непотрібний час, а обробляємо тільки після того, як забрали і мед, і пергу. Точно так само ми стараємося дбати за якість, викачуючи запечатаний мед, класний мед. Кому цінна наша праця, комусь потрібно, ми будемо дуже раді. Комусь цікаво подивитися, як у нас організовано, ми також раді ділитися з вами інформацією. Тому всім успіхів і до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.